Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 1 січня, 1043-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора на півдні було багато повітряних тривог у другій половині доби. Всі думали, що напевне сьогодні вночі буде масований ракетний обстріл від росіян. Але ні, росіяни запустили тільки іранські мопеди. Аж 111 дронів, 63 збито, 46 локаційно втрачено. Дрони літали на півдні та на півночі. На жаль, є прильоти в Києві по житловим будинкам. На даний момент одна загибла людина в Києві та семеро травмованих. Одеську область росіяни вчора обстрілювали керованими авіаційними ракетами. Аж дві штуки запустили, наче їх збити вдалося. На Миколаївщині збили два іранських дрона. Ще росіяни FPV-дронами атакували селище в районі Очакова. Знову пошкодили приватний будинок і з артилерії обстрілювали акваторію Очакова. Наче там без жертв на Миколаївщині. Ну і на Херсонщині тривають російські обстріли. Загиблих немає, п'ятеро травмованих людей і багато руйнувань, на жаль. Закидуємо на FPV в новому році, щоб помста прилетіла к росіянам, і чекаємо на гарні новини.